Без любові нікуди. Освідчитись у коханні, подарувати каблучку. Цього дня Валентина традиції не змінились. У столичному ресторані «Froufrou» теж взялися дарувати гостям часточку свого найпалкішого почуття. Кажуть, вклали у святкове меню чимало любові.
Сьогодні ми готували з особливою любов'ю, бо готувати без любові взагалі неможливо. Я дуже люблю готувати і хочу, щоб це цінували інші.
Романтичну атмосферу міста закоханих цього дня підкреслив ще й музичний супровід. І, звісно, куди ж без обов'язкового атрибуту свята – валентинок, аби кожен міг забрати з собою часточку любові.
Сьогодні для наших гостей ми підготували романтичну атмосферу, запросили піаніста, який виконував їх популярні треки, та гастрономічні смаколики від нашого ресторану.
Попри всі наші реалії, українцям треба не забувати про найважливіше. І підтримувати кохання яскравими моментами теж необхідно, кажуть у ресторані «Froufrou».